Конфлікт словесно, ну, після цього взяв ножа, вдарив його два рази, чи раз, чи два, я вже не пам'ятаю, як воно було. В район шиї нічого не розумів взагалі. Пішов в підвал спати.
Ви раніше судимий?
Да.
Яка стаття?
Багато.
Багато.
Всім учасникам слідчого
Вот тут.
Вот тут.
Покажи. Ну так. Це справа.
Знизу.
Знизу.
А ніж куди діли?
Викинув.
Поліцейські затримали жителя іншої області за підозрою в умисному вбивстві одесита. Слідчі встановили, що раніше судимий чоловік, приїхавши до Одеси, познайомився з містянином, який приютив його у своєму помешканні. Ввечері між чоловіками виник конфлікт, в ході якого фігурант схопив ніж і вдарив одесита у шию. Потерпілий загинув на місці події попередньо від гострої крововтрати. Точна причина смерті буде встановлена за результатами експертизи. Правопорушник з місця події втік, дорогою викинувши знаряддя злочину. Протягом доби поліцейські встановили особу зловмисника, розшукали у місті та затримали. Ніж вилучили та скерували на експертизу. Слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.